Вітаю адептів ігромантії! Біля мікрофону Костян, і сьогодні на ваших екранах друга частина пригод пацанки Заройо та її веселої компашки. Якщо не бачив першу частину, скоріш жмакай на підказку, дивись відосик, а тоді вже повертайся сюди. Я почекаю. Також хотілося б подякувати вам за ваші вподобайки, лампові олдові коментарі та підтримку. Це дуже мотивує. Ігроманти, ви найкращі. Тож готуйте ваш соковитий кебаб з ігуани, ми починаємо. Головна героїня разом зі своїми друзями таки й дісталася до сховища 13, де, на думку нашого основного квестодавця, може знаходитись священний Гехк. Ми з вами налаштовуємось на приємну ностальгію, а Маркус готується ловити в'єтнамські флешбеки з попереднього сховища. Відчиняємо гермохвіртку і сунемось всередину, ніби нас хтось взагалі кликав у гості.
Пустіть, я контужен нахуй, я воював.
І тут гра підкидає нам: сховище заселили пазурі смерті на чолі з Грутаром.
Surprise, motherfucker.
На наше велике щастя, фурі виявились досить розумними та пояснили нам за місцеву ситуацію. Вони, тобто самі тваринки, проект урядової організації під назвою «Анклав» і були відправлені у сховище як група ліквідації хуманів.
Here's Johnny.
Але Грутару і компанії такий двіж виявився не до снаги, тож вони почали мирно співіснувати з місцевими мешканцями, та ще й гостів приймали з хлібом сіллю.
Ласкаво просимо.
Деяких тут, правда, утримували насильно, але то таке. Особисто цього мудака на поверхні по-любому б зробили fucking slave ом і відправили працювати на уранові родовища. А цьому персонажу так і взагалі казково пощастило, якщо зважати на його попереднє життя. Ах, так, точно, ми ж тут по справах. У нас там село гине, ну і все таке інше. Місцеві мутанти взагалі-то не проти пошукати для нас гехк, але не просто так. У головного комп'ютера сховища наїбнувся голосовий модуль, а у наших новоспечених друзів лапки, і клавою користуватися вони, на жаль, не можуть. Тому погоджуємося їм допомогти з цими траблами в обмін на чарівну валізку. Благо, один такий модуль ми дуже вдало позичили у сховищі міста сховища. Сподіваюся, його ніхто не буде шукати. Also, можна валізку вкрасти. Або загеноцидити місцевих фурі, але це, на мою думку, повне неподобство. На одному з поверхів, до речі, ми матимемо змогу взяти собі у напарники справжнього пазура смерті на ім'я Горіс. Він бітард, філософ і професійний рукоблуд. Однозначно берем.
Ех, Шурік, Шурік, скільки ми всього пройшли разом. Ти так гарно носив мій лут і колупався в дупі, поки ми з Маркусом всіх розвалювали. Ану пішов звідси. Після виконання квесту Грутар урочисто вручає нам гех, і ми, в принципі, можемо повертатися в Аройо. На виході ловимо черговий напад білої гарячки з Хакуніном
Папаша, все буде в лучшем виде, не хвилюйтесь.
і поспішаємо до рідного селища. Але, на жаль, прибувши на місце, знаходимо тільки спустошену випалену землю і помираючого шамана, який розповідає, що поки ми пиячили з гулями, підкорювали місцевий шоу-бізнес і програвали останні труси в покер, на поселення напали темні духи, які прилетіли на великих бабках. Я сподіваюся, що якщо хтось візьметься локалізувати гру українською, локалізують саме так. Блять, це ахуєнно. Так про що це я? Ага. І ситуація склалася наступним чином. Всіх списників племені помножили на нуль, а решту населення забрали у полон і полетіли до якогось Наварро, де великі бабки мали перепочити. Що б це не значило. Хакуніну, на жаль, ми вже допомогти ніяк не можемо, а от нашу маразматичну мамку з рештою соплемінників ми маємо врятувати. Але, бляха, там якісь темні духи на великих бабках, а ми виглядаємо як лоу-левельні бомжі. Маркусу за нас соромно. Ну, він просто замахався вже робити всю роботу за нас. Тому хай родичі нас пробачать, але так у нас буде більше шансів витягнути їх з цієї дупи. Або хоча б вижити. Настав час трохи підкачатися. Дрилюємо в Редінг. Невеличке шахтарське містечко, в якому місцеві повально вживають джет виробництва сім'ї Мардіно. Там влаштовуємося помічником місцевого шерифа.
I have come here to chew bubblegum and kick ass.
Нам навіть значок видають. На новій посаді допомагаємо бабці з комуналкою, заспокоюємо дебоширів в генделику і таке інше. Ну, така типу стандартна робота шерифа. Також беремо замовлення на бандита з самим брутальним ім'ям – Жабеня Мортон. У доброзичливого мера фактично за безцінок викупаємо ваучери на володіння однією з місцевих шахт. І пам'ятаєте, в попередній серії я сказав, що ми повернемось сюди трохи пізніше. Так, от вам cool story. Коли я проходив гру вперше, то прийшов у Редінг необстріляним курчам з якоюсь жалюгідною пукалкою. Від місцевих я почув про якихось містичних створінь на ім'я Ванамінго, які оселилися в шахтах і яких було б непогано позбавитись, бо вони всім допікають. Зайвий досвід і лут, подумав я. Зайвий тут ти, подумала гра і показала мені, що таке справжнє божевілля.
Ці алієни гвалтували мого персонажа як тільки хотіли, у таких позах, що навіть індусам не снилося з їх камасутрою. Тож я дропнув те проходження в силу малого віку і відсутності бодай якоїсь мотивації. Пізніше я все ж таки подолав цю проблему, але неприємний осад залишився ще з тих часів. Так от, на цей раз я просто спустився в шахти і влаштував цим гадам останній день Помпей. На виході з шахт так само легко розбираємось з жабенятком і, в принципі, з редінгом нібито все. Заганяємо ваучери на шахту назад меру і сунемось у наступне місто.
Oh, shit! And his name is John C.
Доля заносить нас у НКР, яка виросла з невеличкого поселення Шейді Сенс. Тут навіть стоїть пам'ятник нашому пращуру, що у свій час врятував Танді, доньку Арадеша. Вона тут, до речі, типу як президентка. Перша громадянка Лінет, президентка Танді. Я ні на що не натякаю, але гра 1998 року. Виявляється, сховище 15 колись знаходилось під патронатом НКР, і ми зробили Танді дуже велику послугу, коли знищили тамошніх ханів. Але від пазурів смерті у сховищі 13 вона, м'яко кажучи, не в захваті.
Well, then let's stop wasting each other's time. There's the door.
Thank you very much, everybody.
До речі, цікавий факт, який я і сам дізнався тільки під час цього проходження. Про місце знаходження сховища 13 можна дізнатися не тільки з головного комп'ютера сховища 15. Якщо сходити на ранчо Вестіна і споїти місцевого лигаря, то можна взнати дуже цікаву інфу про портрет Елвіса з картою на звороті, який можна викупити у місцевого ескулапа за валюту. Став вподобайку, якщо не знав про таку фішку. Серед цікавих квестів можу відмітити допомогу місцевим рейнджерам у боротьбі з работоргівцями. Завалюємо в їх на околиці міста, робимо і звільняємо.
Dungeon. Fisting.
Fucking slaves!
Також беремо у місцевого депутата квест на вбивство Бішопа. Він мені все одно ніколи не подобався, на відміну від його жінки. Вона вартує кращих стосунків. В місті до того ж є ціла низка квестів для тих, хто відіграє поганця, але наразі ми їх розглядати не будемо. Бо ми божа кульбабка, Маркус не дасть збрехати. Наостанок ще один невеличкий факт про НКР. У місті не дозволяється носити зброю на поготові, навіть супутникам.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Тому свій цирк на дроті я залишав поза містом, щоб уникнути проблем з місцевими поліцаями. Далі за списком у нас сонячне Сан-Франциско. У місцевих водах китайська підлодка влаштувала несанкціоноване негативне занурення, і наразі місто населяють нащадки екіпажу тієї субмарини, тобто китайці.
China has been generous.
Тож перша частина локації, на яку ми потрапляємо, так і називається – Чайнатаун. У них тут комунізм, Mortal Kombat і якогось бена секта вірунів через дорогу. Віруни називають себе хабологами, що є однозначним посиланням на саєнтологів з реального життя. При цьому, судячи зі всього, розробники гри цих самих саєнтологів, м'яко кажучи, недолюблювали, бо в грі за вбивство хабологів дають плюсики в карму. В Чайнатауні знаходимо черговий бункер Братерства Сталі, і цього разу агент вже не розмовляє з нами як з лохом підпарканним. Виявляється, наших родичів реквізував Анклав, той самий, який створив Пазурів смерті, вів справи з сім'єю Сальваторе і займався повальним геноцидом мешканців пусток. Одним словом, фашисти. Також дізнаємося, що Наварро не основна база Анклава, а основна база знаходиться десь посеред океану, де саме нам ще доведеться з'ясувати. Агент радить нам поступити на службу в Наварро рекрутом і, як справжній щур, вивідати всю необхідну нам інформацію, а заодно здобути для нього креслення гвинтокрилів. Один з таких ми бачили біля Кламату, у не зовсім робочому стані. Буцімто так у гачі братерства будуть хоч якісь шанси протистояти автоклаву. Погоджуємося допомогти, бо від цього залежить порятунок наших односельців. Крім цього, ми маємо змогу заскочити на чай в палац Щі, а також відвідати масивний танкер, який пришвартований у місцевому порту. На танкер поки що забиваємо болт, а от в палаці Щі спілкуємось з правою рукою імператора Кеном Лі, аби дізнатися, що китайці теж не проти заволодіти кресленнями квадрокоптерів, щоб клепати свої дешеві китайські підробки. Нібито можна вже рушати в бік Наварро, але Горісу щось стало неспокійно за своїх фурі родичів, тож він проситься сходити подивитися, як там їхні справи. А чом би й ні. Але по прибуттю до сховища 13 ми бачимо жахливу картину. Якась скотина побила всі великодні яйця і залила всю підлогу кетчупом. Насправді, як виявилось, прийшли броньовані штемпи разом з якоюсь горилою і всіх повбивали. До речі, цього телепня ми вже бачили раніше під час випадкової зустрічі на глобальній карті. І чому він тоді не порішив озброєних людей, а просто анігілював рандомних бомжів, для мене, мабуть, назавжди залишиться загадкою. Прикро, звичайно, що так сталося, бо хтось проходить гру через одне місце. Але тепер у Горіса є мотивація помститися цим терористам, які прийшли в його дім і навели там шухеру. А ми йому в цьому залюбки допоможемо. Тримаємо курс на Наварну. Але потрапляємо на якусь сільську заправку, де нас зустрічає дід в дуже екстравагантному вбранні. Я було хотів запитати, з якої дурки він втік, але старий пердун мене випередив і спитав, якого бена я тут взагалі вештаюсь. Скориставшись порадою сталевого агента, ми прикидаємося рекрутом. Наш бродячий цирк, звичайно, викликає певні підозри у стариганя, але сексуальні вподобання героїні його, зрештою, ніяк не обходять. Тож він люб'язно підказує, як пройти до КПП, і надає нам пароль. А ми, в свою чергу, осипаємо його свинцем в якості подяки.
Freestyler. Rock the microphone.
Залишаємо супутників охороняти нашу ластівку і, зрештою, маємо вибір. Можемо пройти через КПП або через підземний комплекс. Обидва варіанти підходять для успішної інфільтрації у стан ворога. Звичайно, є варіант а-ля кімнатний Рембо, епічно увірватися на характері прямісінько в гущу ворогів, щоб методично вихватити перцю. Але я залишу це людям зі сталевими нервами. І не тільки нервами. Безпосередньо на самій базі нас цікавить наступне: креслення гвинтокрилів, місце знаходження основної бази анклава та спосіб до неї дістатися. Але вас, я гадаю, цікавить дещо інше. Ну що ж, тримайте.
Welcome to Camp Navarro. So you're the new replacement. You are out of uniform, soldier! Where is your power armor? Don't have any? You expect me to believe that, maggot? The truth is, you lost an expensive piece of Army issue equipment. That suit is going to come out of your pay, and you will remain in this man's army until you are 510 years old, which is the number of years it will take for you to pay for a Mark II powered combat armor you have lost. Report to the armory and have a new suit issued to you. Then report back to me, Private. Dismissed! You are still out of uniform. I gave you a direct order to report the supplies and get your issue. Now get out of my face and don't come back until you look like a soldier!
До речі, якщо вірити файлам гри, то сержант Дорнан трап. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але вам тепер з цим жити. Прямуємо до зброярні, де лутаємо майже топове спорядження.
Отак просто, да. Повертаємося до душного сержанта вже по формі, і нас відправляють охороняти ангар. Стояти у варті з дебілами, звичайно, дуже цікаво, але квест сам себе не виконає. Допомогти з пошуком необхідної нам інфи може єдиний персонаж, який мені імпонує серед тутешніх хуманів, а саме сліпий кухар Пиріжечок.
Пиріжочок?
Перемивши з ним за обідом кістки усій базі, переходимо до наступної фази нашого геніального плану. Забираємо у начальника технічної служби креслення гвинтокрила, бо нам треба. Риємося у головному компі Наварро на очах у вчених, бо нам треба. Забираємо ключі від танкеру у місцевого наглядача, бо нам треба. Так, ми граємо за сраного Обі-Вана Кенобі. І так, дістатися до головної бази Анклава, яка, на секундочку, знаходиться на відстані 175 миль від узбережжя, можна лише за допомогою танкеру. Там ще щось сказано про гвинтокрил, але я сумніваюся, що місцеві пілоти знають, що таке Uber. Також в якості факультативу у підземному комплексі ми матимемо змогу вирішити долю пазура смерті, засудженого до страти. В моєму випадку я допоміг йому втікти, хоч якось компенсую свою лажу зі сховищем 13. Виконавши усі пункти нашого плану, забираємося звідси, прихопивши з собою кіберпса Патрона, який виявився ну надто розумним. Тому ми залишаємо його тут, замість діда охороняти вхід на базу. Пес Патрон не буде нікого пускати на цю срану базу, а без нових рекрутів база загнеться. Геніально! Повернувшись до Чайнатауну, віддаємо креслення агенту Братерства Сталі, за що отримаємо клубну карту їх секс-шопу. Але, чесно кажучи, з того, що у них там є, мені воно вже й дарма не треба. Я навіть продати весь цей хлам не можу, бо у місцевих бариг тупо не вистачить грошей, навіть якщо вони продадуть анклаву всіх своїх дітей. Так, під кінець гри у мене забиті всі інвентарі супутників і багажник машини, забиті речами, якими я ніколи не користувався і навіть ніколи не скористуюся. Після екскурсії по бункеру сталевих братів можемо зазирнути до палацу Щі і передати їм креслення. Але, на відміну від агента, Щі креслення не повертають. Можна, звичайно, ці креслення передати хабологам, але мені так стало прикро за те, що я не врятував своїх пазуристих друзів, що вирішив трошки підняти собі карму. Тим паче, за усунення головного попа місцевого відділення Московського патріархату, китайці дозволять нам поспілкуватися із самим імператором. І насправді ШІ – це абревіатура від штучний інтелект, бо імператором виявляється чат GPT, який попросив вставити в огляд його камео в обмін на сценарій до цього огляду. Тримайте це в голові. З суперкомп'ютера ми нічого нового не дізнаємося стосовно нашої основної місії, але можемо суто заради рофлів форматнути його хард. Робити цього я, звичайно, не буду. Якось це не по адептус механськи. До речі, Аугментації. В грі є цілих 4 модуля, які ми можемо інтегрувати в свій організм. Для цієї процедури навіть існує спеціальний медичний пристрій. Особисто я користувався тим, що знаходиться в бункері Братерства Сталі. Свій перший модуль пам'яті я здобув в Наварро. Це синій модуль харизми. Самий безкорисний, на мою скромну думку. Червоний модуль сили можна дістати у сховищі міста сховища, але для цього, як не дивно, треба мати достатньо сили. Залишаються ще два модулі: жовтий на інтелект і зелений на сприйняття. Але обидва знаходяться у такій сраці, що варто двічі подумати, а чи дійсно воно вам треба. Жовтий модуль пам'яті можна відшукати на військовій базі Сьєра, куди нас відправляє голова сім'ї Райтів по квесту. І знаєте що? Коли я таки взяв себе в руки і сів грати у Fallout вдруге, це місце в моїй голові звучало приблизно як військова база великого обсера. На вході нас зустрічають турелі, які залюбки нагодують нас кулями. Але так як я підготувався, вони проблем не створювали. Як і весь підземний комплекс, в принципі. На рівнях комплексу багато енергобар'єрів, електричних пасток і роботів. До чорта роботів! За весь цей металобрухт, до речі, навалюють непогано так експи, як за діагностику, так і за знищення. Тому Skynet відміняється. На третьому поверсі комплекса ми з гівна, гілок і біогеля можемо зібрати собі рободруга. Але за весь цей час я так проникся ненависті до цих бляшанок, що просто підірвав його. Земля металобрухтом. Зелений модуль пам'яті знаходиться в не менш відбитому місці, а саме на території підземного комплексу бази Маріпоза. Саме так, це та клоака, де наш пращур скорочував популяцію зелених уберменшів. Але наразі вони там все одно є і їх немало. Тому запасаємося терпінням та набоями і в черговий раз дороблюємо роботу після нашого попередника. На найнижчому рівні бази проживає, <laughs> ні, не Губка Боб, а мутований, блядь, Девід Блейн. Якщо затягнути з ним битву, то можна ріденько так підобісратися. Бо цей супермутант качав клас друїда Сумонера і полюбляє спавнити усіляких тварючок. Тому все, що нам залишається, розраховувати на максимальну вдачу і цілити точно в макітру.
Хто ще пиздіти буде, запитую.
А у винагороду ми отримаємо унікальний пістолет. До речі, не можу не згадати про те, що потрапити в підземний комплекс кожної бази – окрема задачка з зірочкою. Але я вже казав, що від цієї гри можна очікувати все, що завгодно. Ну ось, інша справа.
Тепер у нас хоча б є шанси вижити на ворожій території посеред океану. Як вже було сказано, щоб дістатися до лігва зла, нам потрібен танкер. Спілкуємося з капітаном. Капітан каже, що для того, щоб це іржаве корито взагалі рушило з місця, нам потрібні три речі: навігаційний модуль, ключ від танкера і пальне. Навігаційну штуку ми вже знайшли у сховищі 13. Ключі від танкера ми позичили в Наварро. Залишається пальне. Є кілька способів добути його. Особисто я врятував дівчину місцевого механіка на ім'я Борсук від мутувавших йобенбобенів. Нахер ти взагалі туди поперлася, мантелепа? А він в знак подяки обіцяв позичити трохи палива у ЩІ на безоплатній основі. Нам це підходить. Ну, ніби все готово до подорожі. Нарешті відчалюємо. Прибувши на нафтовидобуваючу вежу Посейдон Ойл, де і знаходиться основна база Анклава, гравцю знову ж таки пропонується кілька варіантів розвитку подій. І, як ви вже встигли зрозуміти, я не фанат силового стилю проходження. Ну, майже.
Не вірю у силу слова я, а вірю у силу піздюлей.
Тому всіх супутників залишаю подихати несвіжим повітрям десь у закутку. База досить велика і оснащена за останнім словом техніки. Всюди турелі та охоронці в силових обладунках. Трохи повештавшись по базі, знаходимо полонених. Серед них як наші ріднесенькі бомжі з Аройо, так і майже стерильні мешканці сховища 13. Говоримо з нашою пристаркуватою мамашею, яка розповідає нам про страшні експерименти місцевої Аненербе і вкотре нагадує нам про гех, без якого порятунок односельців не має сенсу. І так, якщо ви якимось чином запроторили чарівну валізку, на цій базі приберегли одненьку спеціально для вас.
І у мене питання: а навіщо взагалі ця хрінь штемпам з анклаву посеред океану? Свої версії залишайте в коментарях. Повештавшись по місцевих складах, мій внутрішній лутоман почав битися у конвульсіях, бо тут просто клондайк смаколиків. Але раціо бере гору, бо це по факту фінішна пряма гри, і круті пушки тут суто для антуражу. Хіба що можемо оновити гардероб в одному зі складських приміщень, якщо нас до цього не пришибе напругою з підлоги. В інтернетах є схема, як проходити цей лабіринт електромазохіста, але у мене і без цього вийшло щось рандомно наклацати. Врешті-решт, ми потрапляємо до головного приміщення, де знаходиться кабінет президента постапокаліптичного США. Цікаво, а хто його обирав взагалі? Когось він мені нагадує. О, так краще. Президента звуть Дік Річардсон, але, якщо чесно, йому більше пасує інше ім'я. Маємо доволі сумнівне задоволення послухати його маячню про намір Анклава очистити планету від мутантів і все таке інше. Очистити за допомогою модернізованого вірусу примусової еволюції. Тому для експериментів над вірусом їм і були потрібні мешканці як Аройо, так і сховища 13. Чесно кажучи, мене його промова не дуже приголомшила, тому я вирішую допомогти співбесіднику закінчити розмову максимально продуктивно. Also, цього можна і не робити, бо один хер ми влаштуємо тут грандіозну бавовну.
Бавовни не буває багато.
До речі, про неї. Тут гра також дає нам низку варіантів. Можна активізувати термоядерну бомбу, підірвати ядерний реактор або попросити головного фізика просто вимкнути охолодження реактора, бо нам треба. Так чи інакше, до бавовни залишається 10 хвилин, і було б непогано забратися звідси якомога швидше. На виході у передбанник нас зупиняє купка солдатів Анклаву, які попереджають про з Френком Хоріганом, який, будучи ГМОшною капітошкою, працює на Анклав, та ще й займає керуючу посаду, до речі. Подвійні стандарти. Ми, в свою чергу, агітуємо їх допомогти нам у босфайті в обмін на квитки до материка. Вони погоджуються, ніби у них взагалі був вибір. Фінальної битви з босом, наскільки я знаю, уникнути не вийде, тому приймаємо бій. Якщо ретельно підготуватися, пробавитися перед битвою смаколиками і прийняти допомогу зрадників, битва не доставить багато клопоту. Також можна додатково зламати комп'ютер, який керує турелями, але то вже на ваш смак.
You've gotten a lot farther than you should have. But then you haven't met Frank Horrigan either. Your ride's over, Mutie. Time to die.
Оригінальна дилогія Fallout – це взірець ізометричної RPG в постапокаліптичному сеттингу, яка займає дійсно гідне місце в ігровому пантеоні гейм-пенсіонерів.
Це база, це фундамент.
Fallout 2 однозначно не сучасний соєвий продукт, розрахований на широку аудиторію і комерційний успіх. Та й у ті вже далекі часи він таким не був, давайте будемо чесними. Бо тоді серія б не загнулася під трупами продуктів Interplay Entertainment, які були розраховані тільки на те, щоб заробити пару баксів і померти в конвульсіях. Так вже, на жаль, влаштований капіталізм. Оригінальна дилогія Fallout про хардкор, про чорний гумор, без натяку на толерантність або цензуру. Це жахливий світ, який відчайдушно борсається, загибаючись від радіації і війни. І не так вже важливо, чи це локальна стичка, чи масштабний конфлікт, боротьба за ресурси і виживання, чи просто реалізація чиїхось шизофренічних ідей. Війна завжди однакова. І на цьому наш сьогоднішній ритуал ігромантії добігає кінця. Жамкайте олдскульні вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Далі буде!